Добрий день, малята! Пропоную вам послухати вірші про таку пташечку, як снігур. Гілочки в саду вгорі, наче жар палають, жовтогруді снігурі ранок зустрічають, розлили мотив пісень, ніжний і грайливий, хай прекрасний буде день, спокійний і щасливий. Посідали снігурі на гілля раненько, позникали всі жарі, тішиться серденько, ну й красиві ж ці птахи, грудки червоненькі, розглядають дітлахи, шапочки чорненькі, пишногруді снігурі у сад прилетіли, що співали угорі, про весну скрипіли. Посідали у дворі пишногруді снігурі, тепло одягли свитину і смакують горобину, червоніють іздаля, хоч біліє вся земля, і летить лапатий сніг, чорні шапочки у них на гіллячці угорі. Скачуть диво снігурі, підкріпилися пташки, чистять ніжні фартушки, завірюха й холоди наближаються сюди, нам говорять снігурі, довго бути ще зимі, як прийде весняний час, полетять вони від нас. Під ногами сніг скрипить, природа ще вдосвіта спить, сніжинки, мов пір'я, літають, землю холодну вкривають, вкриті ті дороги й стежини, прикраса дерев – білий іній, а снігурі й синички калину червону обсіли, ягідки там собі їли, любо й красиво довкола, природа до свят вже готова. Червоні намистини розсипала зима, прикрасила калину, бо листя вже нема. Червоні намистини на сонці виграють, і ягоди калини пожадливо клюють. А миші годівничку повісили в дворі, злітайтеся, синички, й прекрасні снігурі. Звідки гості налетіли з стоголосим табуном і розсипалися в полі над розсипаним зерном, заспівали, задзвеніли, мов заграли кобзарі. Де взялась весела зграя? Жарогруді снігурі. Ось вони на сніг упали і розквітали, як квітки. На городах мак рожевий так заквічує квітки. Нагло враз табун крилатий небезпечне щось почув, вгору знявсь, і дуб гіллястий в кущ троянди обернувсь. Ще хвилина, і як в казці, враз осипались квітки, і за вітром над снігами полетіли пелюстки.
Надягли дерева шапки, біле-біле все навкруг, у сніжку котячі лапки, всі стежинки, поле й луг. Обтрусився кіт від снігу, облизав від льоду хвіст. Від зими він має втіху, кіт танцює з нею твіст. Витанцьовував так вміло, задивлялись снігурі. Крок управо, крок уліво, чудо танці на дворі. Біле, біле все навколо, кіт стрибає у сніжок. Вправно вже танцює й соло між засніжених стежок. Рік учився танцювати, брав уроки вчителів. Всіх зумів кіт здивувати, навіть нам забракло слів. Де взялись тут снігурі, красені веселі, та з'явились на дворі, ближче до оселі. Голови у ковпачках, грудки червоненькі, на малесеньких бочках крилечка сіренькі, дивовижні ці пташки, вісники морозів, одягнули фартушки та чомусь в тривозі, чи не буде холод їм сильно дошкуляти, і чи вистачить кормів перезимувати, як прискачуть холоди, наче буйні коні, де калини віднайти, ягоди червоні, їх так люблять снігурі, клюють насінини, та найбільше до душі грона горобини. Ох, які ж ці снігурі, милі, чепурненькі, ще й співають до зорі, пісеньки гарненькі, сяють, наче ліхтарі, вранці на калині. Ці прекрасні снігурі, королі пташині. Ми доглянемо цих птахів, сніги й хуртовину, їм підсиплемо кормів, щоб ніхто не згинув.